сімдесят картин олійного живопису представлені у Кременчуцькій художній галереї. четвертого травня митець Даніїл Данільченко презентував свою персональну виставку «Край». Картини, виставлені у залі, художник створював з дві тисячі п'ятнадцятого року. Здебільшого відвідувачі виставки можуть насолодитися пейзажами Кременчука, побачити натюрморти, портрети та автопортрет Даніїла.
Є одна робота, я її якось почав на плавнях, ще на першу виставку готував. Я її написав, потім через рік я прийшов ще раз її написати, але вже я не зранку прийшов, то ні, я почав її ввечері. А потім через рік я десь в обід прийшов, написав, і мені теж не сподобалось. Потім ще через рік зранку прийшов, <laughs> написав, теж не сподобалось. Потім ще раз прийшов, написав. Ну, коротше, вона десь чотири роки писалася, я потім зідрав, пішов на пляж і написав пляж.
Кременчужани із задоволенням розглядають картини та відзначають професіоналізм автора.
Враження просто я в захваті. Ну, дуже класні роботи. Професійні, якісні, е, якісь такі натуральні кольори. Ну, мені дуже подобається. Тут багато малюнків з нашого міста, тому якби деякі ностальгічні спогади.
Ми не бачили самі теж всіх картин одразу, так, бо ми по, по черзі деякі бачили, а зараз побачили їх всі одразу. Думаю, видно навіть такий як, ну, прогрес художника, да? Перші роботи і такі найсвіжіші, то чудово.
Також у міській галереї презентували філателістичну виставку «Кременчук у поштівках, конвертах, значках». Колекціонер Анатолій Жовтяк почав збирати листівки ще у юності. На виставці представлена тільки частина колекції. Це більше ста п'ятдесяти поштівок, зібраних з усієї України.
Це частина моєї колекції е, листівок Кременчука, починаючи з першої, яка в мене саме стара, е, відкритий лист тисяча вісімсот вісімдесят другого року, відправлення з Кременчука в Одесу, е, в головний банк. І закінчуючи е, дві тисячі четвертим роком.
Валерій Домбровський все життя присвятив колекціонуванню. Спочатку це були марки, монети, з часом значки. Наступного року буде вже сорок років, як чоловік придбав перший значок, пов'язаний з історією Кременчука, та почав їх колекціонувати. На виставці представлено більше ста тридцяти екземплярів з власної колекції Валерія.
Ці значки треба їх, по-перше, правильно хранити, не просто так, що там на поролоні, бо це дуже погана річ поролон. Краще всього це на картонних листах, як у мене це можна буде побачити. А якщо просто вони висять у когось на коврі чи на якомусь випілі, то це, скажімо, це не колекція, це так, просто підбірка значків.
Філателістична виставка особливо зацікавила глядачів. Кристина відзначає, що цікаво побачити на світлинах, як змінювався Кременчук.
Дуже цікаво подивитися, особливо ті світлини, як вона зараз, тут, ви знаєте, з Таке теж трошки підтоплення нам було, і подивитися, порівняти з тим, як це було, ми бачили дев'ятсот сьомий рік.
Всіх шанувальників творчості та історії Кременчука чекають у міській художній галереї. Виставка працюватиме з середи по п'ятницю з одинадцятої до вісімнадцятої години, у суботу та неділю з одинадцятої до вісімнадцятої тридцять, понеділок та вівторок – вихідні. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.